Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, ну а сьогодні в нас в телефонному режимі буде розмова зі священнослужителем і керівником Школи Біблії Сергієм Вершило. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітання, доброго дня усім слухачам.
Доброго дня. Добрий день. Дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися. Сергію, говоримо про наставництво сьогодні з нашими слухачами. І е, давайте з самого початку поговоримо. Наставництво – це взагалі біблійна стратегія, чи це <laughs> таке собі громадське навантаження для активістів, так би сказати?
В Біблії взагалі дуже багато про наставництво говориться. По-перше, в Біблії говориться про батьківство як наставництво. Батько, наприклад, коли в нього були сини, він вчив їх, як старшого сина, як бути священником. І також батько навчав, був наставником для своїх синів в професії, в здобутті. Але якщо ми духовну сторону торкаємось, то ну, в Біблії досить багато є прикладів, коли хтось когось наставляв.
Угу.
Наприклад, у Мойсея був учень Ісус Навин, який постійно слідував за Мойсеєм, куди той не йшов. Мойсей був прямим наставником Ісуса Навина, чи пророка Ілії, Єлисей був.
Так.
Ілія був прямим наставником Єлисея. Е, в історії біблійній ми знаємо, що за часів пророка Самуїла були цілі школи пророків, де наставляли молодих здібних людей цьому служінню. А в Новому Завіті то це взагалі класика. Ісус у дванадцять учнів його, Ісус наставник, учні його, е, це ті, кого він навчав.
Угу.
Тому ідея наставництва – це те, що відкриває нам Біблія.
Сергій, от якраз ми зачепили вже новий заповіт. Ми прекрасно знаємо приклад Павла, так, апостола Павла. Павло і молодий Тимофій. Це звучить дуже красиво. Духовний батько і син. А от на практиці сьогодні, чи взагалі можлива така довіра і прив'язаність між, між старшими і молодими, між старшим і молодим поколінням віруючих?
Знаєте, це питання, воно таке дуже цікаве, тому що, мабуть, в сучасному суспільстві, ну, рідко ми помічаємо, що десь молода людина і старша людина, е, якась дружба між ними, довіра. Ось. Е, взагалі, на мою думку, довіра і прив'язаність можливі між людьми е, Якщо їх щось об'єднує, якщо у них є спільні речі в житті, це може бути робота, хобі, служіння якесь, віра в Бога, до речі, теж об'єднує. Так ось про апостола Павла і Тимофія, про якого от ви згадали зараз, якраз між ними була оця спільність. Апостол Павел покликаний був Ісусом на служіння, він вірив в Бога, і він бачив Тимофію потенціал і бачив, що Тимофій міг би гарно підтримувати його у цьому служінні. Хоча я б не сказав, що Павел був першим наставником Тимофія. Першими наставниками цього служителя молодого були його бабуся, його мама, які закладали в його життя віру в Бога.
Угу.
А Павел уже використав цю базу, щоб далі повести його в служіння. Я, знаєте, я завжди, коли дивлюся на старших людей і молодших, от коли на старших дивлюсь, я просто розумію, що у цих людей є колосальне знання і великий життєвий досвід, багаж того, чого вони пережили. Ну, а це велика цінність. Я пам'ятаю, в Крижополі ще в якомусь там тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році я жив на Вінниччині, і в одному селі Тернівка було багато, ну, віруючих людей, але таких старших за сімдесят років, за вісімдесят років.
Угу.
Мені настільки цікаво було спілкуватись з ними. Це люди, які, ну, багато чого в житті пережили. І вони в якійсь мірі були моїми наставниками. Тому, якщо старші мають досвід, а молоді мають нескінченну енергію, то поєднання, мабуть, старший і молодий, це має бути щось дуже потужне.
Сергію, а скажіть, є такий момент, ми, ми все одно всі на когось впливаємо, навіть коли мовчимо, так? От е, цікаво, може мимовільний приклад бути сильнішим за свідоме наставництво? Взагалі, е, дозвольте уточню, чи несе людина відповідальність, якщо її от, ну, випадковий вплив е, привів когось на хибний шлях?
Угу. Діло в тому, що випадкового впливу його не буває. Тому що ми люди, ми хочемо чи не хочемо цього, ми все одно впливаємо на інших людей, навіть без нашого бажання. Ось як впливаємо, це зовсім інше питання, чи хорошо, чи погано. От Ісус Христос, якось на гоні проповіді, я згадую, говорив слова, що нехай світло ваше світить між людьми, щоб вони бачили добрі діла і прославляли Бога. Ну, це про хороший вплив. Але Ісус, і йому належать і інші слова, е, горе тому, через кого приходять спокуси.
Угу.
Тобто цей поганий вплив. Ісус прямо говорить, що да, людина несе відповідальність за поганий вплив, який вона на іншого оказує.
Сергію, також часто можна почути от подібну фразу. Та слухай, я сам ще не впорався, як я можу наставляти інших? От, цікава ваша думка. Буває такий момент, взагалі, чи буває такий момент, коли людина дозріває до наставництва? І хто це взагалі вирішує, Бог чи сама людина?
Угу. Ну, знаєте, щоб бути наставником когось, не обов'язково бути професором або доктором чогось.
Угу.
Достатньо самому читати Біблію, знати Бога і ділитися тими відкриттями, які Бог тобі особисто відкрив у своєму слові. І все, коли ти ділишся з кимось, ти уже в якійсь мірі наставник. Тому, щоб бути наставником, достатньо самому читати Слово Боже, молитись і мати досвід із Богом.
Угу.
І тоді ти можеш це розказувати іншим людям.
Я дякую за вашу відповідь, Сергію.
Угу.
Я вже на початку нашим слухачам сказав, що ви є керівником онлайн-школи Біблії. І, ну, тоді виходить, що ви щодня працюєте з учнями у цифровому форматі. Мені цікава ваша думка. Вважаєте ви це повноцінне, повноцінним таким учнівством? І, можливо, що для вас важче або що легше? Донести віру через екран чи в реальному житті?
Угу. Це дуже хороше запитання. Я особисто вважаю це справжнім наставництвом. Тому що суть наставництва – це коли ти передаєш певні знання і досвід, і якісь уміння іншим людям. В якій формі ти це передаєш? Чи через телефон в розмові, чи через телебачення, чи ти вживу спілкуєшся з людьми. Як на мене, да, форми можуть відрізнятися, але суть наставництва, вона не міняється. Я розумію, що спілкування з живою людиною, воно більш, більш, е, таке, більш е, легше сприймається.
Угу.
Чому? Ну, тому що ми можемо десь, крім слів людини, ми можемо очі її побачити, подивитись, її рухи, обійняти, потиснути руку, відчути якусь цю емоційну складову. Але для того, щоб відкривати людині Боже Слово, немає різниці, чи ти онлайн це робиш, чи ти вживу це робиш. Суть наставництва лишається одна та сама.
Дякую, Сергію. Ви сто відсотків бачили і успішні кейси, і моменти, коли учень зникає після двох уроків. От цікаво, як реагує наставник, який вкладає у справу от частинку себе, частинку серця, а у відповідь тиша. Можливо, нас зараз слухають якраз наставники, люди, які душеопікують інших. Як тут впоратись з розчаруванням і духовним вигоранням?
Да. Я не просто бачив, а я сам переживав подібне неодноразово в житті, коли людина один, другий, третій урок вивчала і потім просто казала, або навіть нічого не казала, а зупинялася далі вчитись, і все. Ну, завжди, певно, в серці неприємно. Чому неприємно? Тому що ти розумієш, що та інформація, яка записана в біблійних уроках, в Слові Божому, ну, вона реально може багато проблем в житті вирішити і принести, ну, велике благословіння в життя людини. І коли людина відмовляється від цього, то ти розумієш, що вона від чогось цінного відмовилась. Але з другої сторони, я усвідомлюю, що Бог дав кожній людині право вибору. Бог нікого не заставляє вірити в себе. Бог нікого, нікого не буде заставляти читати Біблію. В примусі, ну, неможливо любити. А Бог бажає, щоб любов до нього була побудована на добровільній такій основі. Тому, коли хтось десь відмовляється від вивчення уроків, іти далі, завжди є той, хто готовий іти далі. І ми, забуваючи якісь невдачі, розчарування, ми заради тих, кому це потрібно, готові йти далі, далі і далі.
Сергію, знову ж таки, хотів зачепити тему таку процесу навчання. В процесі онлайн-навчання ви, певно, спостерігали, можливо, такі моменти, як зростають самі наставники, викладачі, викладачі або ментори. От буває, що учень от ставить питання, і наставник сам починає шукати глибше. От, можливо, у вас є такі історії взаємного зростання?
Та це у кожного наставника. Помилково взагалі вважати, що наставник – це той, хто все знає.
Угу.
Ми теж, ми всі вчимося, але уже те, що ми знаємо, ми готові ділитися, ну, от, з іншими людьми. І знаєте, в процесі наставництва, ну, як на мене особисто, немає нічого приємнішого, ніж коли тобі задають запитання, а ти не знаєш відповіді на нього.
Хм.
Це тебе спонукає шукати десь, піднімати книги, можливо, десь в Google заходити, задавати якісь питання. В процесі питань сам наставник навчається. І друге, я що от хотів би сказати з цього приводу. Коли учень задає запитання, ніколи не потрібно боятись сказати: я не знаю відповіді зараз, але дозволь мені, дай трішки часу, я піддивлюсь деяку інформацію, якісь книги, я обов'язково знайду і дам тобі відповідь. Ось що важливо. Ми вчимося всі, і ті, хто уроки проходять, і ті, хто навчання вже проводять. Ми всі є учнями.
От, Сергію, якраз маю питання трошки стосовно цього. Е, можливо, трошки гостре питання і особисте. Хотів запитати, чи вважаєте ви себе е, хорошим наставником? Можливо, хтось у вас є, у кого ви і самі досі шукаєте духовної поради і підтримки?
Ви чули, є така історія, може це притча, як були змагання на саму скромну людину, і ну, виявився чемпіон, все, його на п'єдестал поставили, вручили йому медаль, і він одягнув цю медаль за перше місце як найскромніша людина. І в цей момент, коли вже медаль була на шиї, хтось підійшов, зірвав медаль, а він каже, а за що?
Угу. Угу.
Він каже, а за те, що ти вже не самий скромний.
Ну, та, та.
Ну, питання <laughs> не зовсім на скромність, чи вважаю я себе е, там хорошим наставником, нехорошим. Нехай, можливо, інші е, ну, вирішують це. Єдине, що точно можу сказати, я постійно вчусь. Я постійно вчусь, вчусь і вчусь. А з приводу, чи є в мене людина, е, чи люди іноді, до яких я звертаюсь по якійсь пораді, підтримці, е, думаю, що у кожної людини є тяжкі моменти в житті, коли їй потрібна підтримка чиясь. Да, у мене є кілька гарних друзів, знайомих моїх, я їм довіряю. Це мудрі люди, на мою думку, це богобоязливі люди. І тому я не боюсь, коли мені десь є якісь питання, проблеми, зателефонувати і попросити, давай поспілкуємося, можливо, ти мені щось порадиш, підскажеш, як мені в цій ситуації вести себе.
Дякую, що ви поділилися і досвідом. І я вам дякую за цікаву розмову. Сергію, можливо, наостанок у вас є якесь побажання або порада зараз для тих, хто нас слухає. Можливо, нас слухають, як я кажу, наставники, душі опікуни. Можливо, у вас є порада і для них. Або ж, можливо, слова для тих, хто шукає такої опіки зараз.
Вчені говорять, що потенціал мозку людини, він є просто невичерпний, що людина там використовує якийсь нуль кома нуль нуль якийсь е, потенціал мозку. Тому, розуміючи це, я сьогодні хочу і собі сказати, і всім, хто чує мене зараз, давайте розвиватися е, інтелектуально, давайте читати Біблію, біблійні пророцтва, давайте е, розвивати от свій мозок, вивчаючи Боже Слово. І впевнений, що це обов'язково принесе велике благословення і нам особисто кожному, і сім'ям нашим, і діткам нашим, і країні нашій, та й взагалі цілому світі. Тому що Боже Слово, воно дійсно зціляюче і воно оживляюче.
Дуже дякую за мудрі слова, Сергію. Друзі, нагадую, сьогодні в нас в гостях в телефонному режимі був священнослужитель і керівник школи Біблії Сергій Вершило. Всього вам найкращого, пане Сергію. До побачення, з Богом.
До побачення, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.